Виникає питання тролейбусів. Ми говорили про те, що конче необхідно оновити рухомий склад наш тролейбусний. І відповідно, відповідні кроки вже зроблені. В бюджеті міста Чернігова закладено п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на придбання десяти одиниць, мінімум десяти одиниць тролейбусів, які запустяться вже цього року. Крім того, є відкрита лінія, готовність до того, щоб запустити кредитну лінію І Бі Ар Ді на десять мільйонів доларів, які дозволять, в принципі, оновити весь рухомий склад. Але відсоткова ставка і ймовірні девальваційні очікування з гривнею поки не дозволяють зробити правильний прогноз для того, щоб зайти в цю програму, оскільки є аналогічні приклади і по водоканалу, де зараз виплачуємо великий купон, і це додаткове навантаження на міський бюджет, і не зовсім зрозуміло, чи зможе зараз місто в цих умовах за нестабільної економічної ситуації витримати такий кредит. Тому діалог продовжується, більш детально розкаже про це Владислав Анатолійович. Але ми цей варіант не відкидаємо за будь-якого місяця з розумінням того, що ми стабілізували економічний стан, що є стабільний уряд, який працює і дає гарні позитивні прогнози по економічному зростанню, до цієї програми повернемось. Є проблема невідповідності ціни. На жаль, на сьогодні ціна, яку пропонує Чернігівський автобусний завод, автобусний завод, ну, серйозно вища за аналогічні ціни, які пропонує той самий львівські заводи, той самий Богдан і навіть білоруські підприємства, які випускають надсучасні тролейбуси. Я думаю, що в цьому питанні треба звертатися до громади. Громада має проаналізувати і прийняти будь-яке рішення. Це рішення має, не має приймати одноосібно чи міський голова, чи там народні депутати, чи е, міська рада. Має бути серйозна, жвава дискусія.